20 та 21 грудня 80 місцевих виробників пропонуватимуть гостям крафтові вироби в торговельно-розважальному центрі «Київ». Також тут діятимуть безкоштовні майстер-класи з хенд-мейду.
Рік тому почала займатися виготовленням віночків, заколочок ручної роботи. Також роблю такі новорічні кульки, вишиті з побажанням або з ім'ям. На пасхальні свята роблю ще великодні такі яєчка. Також підтримую наші українські традиції, культуру. І в цьому році вирішила зробити ось такий символ нашого українського свята – дідух. Хочу, щоб наші люди поверталися до наших традицій, бо дідух – це символ наш українців, нашої сили, духу, незламності, це достаток, добробут в дім. Тобто я вже другий рік у себе, наприклад, вдома ставлю замість ялинки саме дідуха.
Це на свята, на наші українські. Тому дитинка одягне вишиваночку і буде така класна ще заколка. Ярмарка дуже класна. Я хотіла на таку ярмарку попасти. Я була в роз'їздах і не попала в Києві, але попала в Сумах. Тому мені подобається, коли люди роблять все своїми руками. Це дуже класне, якісне, кожен дуже старається.
У мене вироби із бісера. Це ручна робота, я без станка працюю голочкою. Є новорічні кульки, є силянки дуже святкові, такі широкі, вузенькі, різні, є браслетики, є просто підсвічники з ялиночкою, є готові ялинки.
В'яжу дуже давно, майже все своє життя, з дитинства. Іграшки гачком, спицями. Частіше купують зачасту такі пташечки. Багатьох по місту і тільки і за межами міста Суми. Отакі пташечки дуже розлітаються, вони невеличкі, хлопці беруть на рюкзачки. Молодь, старше покоління. Ну, це з останніх, це моя розробка, Миланочка. Це ж у нас ідуть свята. Миланка, Василь. Була композиція з Василем, але Василя вже забрали.
У мене покупців дуже широке коло, тому що це і маленькі дітки, і дорослі, і в мене є навіть для котиків і собачок аксесуари. Є от на ялинку. Перед Новим роком це завжди трендові кольори, це червоний і оксамит, смарагдовий відтінок зелений, під колір ялинки. А також весь час патріотичні кольори, от жовто-блакитний, жовтий, блакитний.
Ми тільки прийшли, але ярмарка нам дуже подобається. Ми перший раз на цій ярмарці.
А що зараз саме куштуєте чи пробуєте?
Ми куштуємо імбирно-м'ятовий мед. На вкус дуже смачний, рекомендую.
Будете купувати?
Ну, ще зараз ми ярмарку обійдемо, подивимося, а тоді, якщо що, ми сюди звернемося ще.
Я виготовляю гіпсові вироби, і потім ми ці гіпсові вироби всі фарбуємо. Фарби, акрил і гуаш. Я проводжу постійно, на постійній основі тут проводимо майстер-клас безкоштовно, участь тільки за попередньою реєстрацією.
Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.